Вітаю! Я Лілія БУТАР, методист дитячого оздоровчо-екологічного центру міста Києва. Працюю на цій посаді майже 4 роки, і за цей короткий період я зрозуміла, що посада методиста – це не зовсім те, що прописано у всіх наших методичках, підручниках. Це набагато більше. Виклики сьогодення – це якраз ті виклики, які доводиться вирішувати нам, методичній службі позашкільних закладів і взагалі всіх освітніх закладів. В нас дуже велика кількість завдань і потрібно допомагати нашим педагогам працювати в цих реаліях. Тому представляю до вашої уваги свою презентацію. Дякую.
Не бери сумного, не бери до голови, не зважай, все переживи, не кажи нікому, як воно тебе пече. Журба на море потече, і нехай десь там буде дощ, і нехай десь там паде сніг, але твоя сила жива, бо давно в тебе є, бо давно в тебе є оберіг.